Що може бути цікавішим, ніж дивитись, як хтось збирає собі компа ще й не для Stalker 2?
Йобана ма.
Ска та все що завгодно, але я сподіваюсь, не цього разу. Фанати мистецтва, краси, контентмейкери, творчі натури, ну і ті, хто не з простої сім'ї, як інші, welcome.
Game one.
Випуск створено за підтримки магазину комп'ютерної техніки Telemart.ua. Telemart.ua – комп'ютер у кожен дім. Усім Хаймарс та Атакамс. Це відео відкладалось щонайменше 2 роки, і ось нарешті збираю собі ПК, та все пішло не за планом.
У нас такого плана не было. Мало этого.
Почалося з того, що завдяки Asbis Україна до рук мені потрапив Ryzen 9 9900X. Ну, типу, для розкриття відосмейкер потанцював. Моя повага і велика дяка. З самого початку війни система, на якій я працював, грав, дивився нюци свинки Пепи та й взагалі проводив більшість часу, будувалась на платформі AM4 з процом Ryzen 9 5900X, відеомапою RX 5700 XT, привіт Гейсіт, та ще 64 ГБ випадкових спогадів. Це був міні ATX конфіг, і ви знаєте, чому саме міні. Також підписники нашого Telegram в курсі, що новий комп я збирався будувати на i9 12900. Інтелівський проц не з повітря узявся, зняв його з нюка, акт вандалізму по відношенню до девайсу, а ще без проца він втрачає свою автентичність та й вартість. До речі, підписуйтесь на наш ламповий телеграм, де ви дізнаєтесь, в чому різниця між 253, 228 та 322. Посилання залишу десь в описі. Коротше, вирішив спробувати продовжити виживання на AMD. Заразом буде нагода трішки розповісти про нові Ryzen 9000 лінійки. Зроблю вигляд, ніби ви не бачили жодного огляду і не дивились тестів. А ще це буде найкрасивіший ATX, який мені доводилось збирати. Білий натрусив, не рахується. Обійдемося без обнадійливих гасел. Найкраще оновлення, проривна архітектура, потужна потужність тощо. Нові Ryzen хоч і здаються мінорним оновленням, але Ліза з усіх сил намагається видати їх за щось по-справжньому нове. І відмінності в архітектурі таки є. Майже та ж сама 7000 лінійка з виправленням помилок, тільки на покращеному техпроцесі, більш енергоефективна, з додаванням деяких фіч, що стануть в нагоді лише обмеженому колу користувачів. Отже, 9000 лінійка базується на чиплетному дизайні Granite Ridge, де лише блоки CCD на свіжому 4-нанометровому техпроцесі з ядрами на архітектурі Zen 5, а кристал вводу-виводу залишився незмінним з 7000-ї. При рівних площах CCD транзисторів стало на третину більше, а їх енергоефективність бустанулась на 40%. Чиплетний дизайн, який AMD впровадила ще в архітектурі Zen 2, настільки ефективний та гнучкий у масштабуванні, що його навіть перейняли для розробки відеомап, так що тут очікувано, без несподіванок.
Кому було цікаво, вже передивились купу оглядів, тож душнити не буду. Швиденько пробіжуся по найбільш значних змінах в архітектурі Zen 5. Вдосконалили блок передбачення розгалужень, оновили кеші усіх рівнів. Так, їх ємність майже не змінилась, а ось пропускна здатність та затримки потужно апнулись. Це ми ще перевіримо. Конвеєр виконання команд тепер з більшим буфером та покращеною системою розподілу задач між різними блоками процесора, типу арифметичних операцій з плаваючою точкою та адресних обчислень ALU та AGU. Там ще просунутий модуль обробки векторних інструкцій AVX 512, в швидкодії якого можна переконатися, переглянувши тести, наприклад, Corona 10. L1 отримав суттєвий апгрейд. Кеш даних збільшили до 48 КБ з шириною у 12 каналів, що разом з кешем інструкцій дає по 80 КБ L1 на кожне ядро. Розмір L2 та L3 залишився незмінним, а от пропускна здатність кешу перших двох рівнів зросла майже вдвічі. Червоні кажуть про буст IPC на 16% у порівнянні з past-gen, що звучить доволі потужно навіть не для прохідного оновлення, але на практиці майже весь ефективний приріст з'їдають знижені базові частоти і TDP всіх моделей, крім топового 9950X. До речі, хотів саме його, але Ліза сказала «ніт». Дивлячись на захмарні частоти і бусти синіх сусідів, червоні вирішили піти іншим шляхом – зниженням TDP. За наміри лайк, а от із реалізацією поки що не дуже. З хизуванням енергоефективності дійшло до того, що молодші 9600X та 9700X із заявленим теплопакетом у 65 Вт після перших невиразних оглядів отримали акційний бонус у вигляді додаткових халявних ватт TDP з оновленням Aegis 12.02. Воно не тільки внесло коригування у харчування проців, підвищивши їх швидкодію, але й покращило затримки між CCD, на які скаржились деякі рев'ювери. Не таке вже і минорне оновлення, як мені здавалося, але це все ж не огляд проца.
Я вам тут не довідкове бюро.
Так чого до складання ПК? Що там, вже встигли побувати в чергах на скачування другого сталкера? Нагадало типову американську традицію генерувати потужні натовпи на розпродажах. Загніваючий Запад не вміє цивілізовано себе поводити на Чорну п'ятницю. Добре, що я встиг замовити в Телемарті органайзер для кабелів та адаптер під SATA накопичувачі на 35% дешевше, без усіляких черг. Мінімум небажаних соціальних контактів. На сайті є зручний конфігуратор ПК з підказками, так що підібрати залізо зможе навіть несвідомий. А можна зателефонувати і запитати у консультантів, які справді шарять, тому з ними можна і порадитись щодо сетапу, по шині гнати чи по множнику, і довірити збірку, якщо немає бажання витрачати час або скіл заважає.
Все залізо має гарантію, бо магаз дорожить репутацією та завжди йде назустріч клієнтам, пропонуючи бонуси та акції. Вже мовчу про трейдин, знахідка для тих, хто не знає, як позбутися старого заліза. Випадково дізнався, що в магазині з'явилися конструктори Лего. Моя нездійснена дитяча мрія. Коротше, скоро новий рік і сподіваюсь, в Телемарті зрозуміють мій дуже прозорий натяк. Та й взагалі Лего – це універсальна річ, коли хз що подарувати на свята чи день народження. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та зацінюйте асортимент і сервіс. Мій старий міні ATX. Брудний, пом'ятий, пилом притрушений і трохи завеликий, як для SFX форм-фактору. Тому сенсу збирати в ньому знову нема. Бачу, хтось вже працював ножицями. З нього треба зняти всі накопичувачі і... Та, лише накопичувачі. Решта буде новою. Тут один NV1 на терабайт під систему, два SATA kc600 по 2 терабайти кожен, під ігри та інший мотлох, і kc3000 під робочі проєкти. Відос про цей ПК є на каналі, тож другий раз розповідати не буду. Навіть обдарованим зайвою хромосомою з Мордору вже зрозуміло, що сетап базується на диявольському 9 9900X. Предтопові Ryzen 9, хоч з ху, хоч без ху, завжди вважались ані рибою, ані м'ясом, через те, що в іграх розплющитися на повну їм заважали два CCD, між якими відбувається трансфер даних із затримками. Це нібито негативно позначається на FPS, та й ціна X3D проців останнім часом у спину дихала. А для професійних застосунків не вистачає кількості ядер. Зрада відміняється, бо ігри та планувальник вінди ще з часів Zen 2 знають, що таке різні CCX, і намагаються навантажити спільною задачею ядер лише одного. Так що цей застарілий стереотип я покладу в шухлядку разом із тим, що AMD пічка AFX не тягне. Звісно, як і будь-якому ПК-пану, хотілося б топовий проц, та маємо, що маємо. Ба більше, у порівнянні з моїм Ryzen 9 5900X, 9900X – це справжня гармата, хоч поки що досить дорога. Власне, через цей кейс і вирішив пересісти на ATX пляшку Fractal Design North. Це було кохання з першого погляду. Важкувато передати його красу через камеру смартфона і відсутність скілу зйомки відео, але знаючи люди кажуть, що це витвір мистецтва, скандинавська стриманість з еплівським мінімалізмом, плюс трохи стімпанка. А головне, він виглядає як арт-об'єкт в дизайні інтер'єру, дуже ламповий з цією дерев'яною решіткою, і цю ламповість я збираюсь підкреслити ЛГБТ-сяйвом. Лахері топ-лук за всі гроші світу. Фантазії тих, хто збирав в ньому ПК, вистачало лише на сетап із серії ProArt або охладу з відеомапою Noctua. Друг друга копіпастили. В мене ж своє бачення на майбутній вигляд цього білду. Відзнака Red Dot Award в наявності.
Gigabyte b650G в якості основи. Ніяких геймерських дошок з дитячим дизайном та циганським сяйвом. Вона має все необхідне без зайвого мотлоху, за який не доведеться переплачувати. Не найпотужніший, але дуже пристойний харчувальник та радіатори з натяком на вивіз топового 9950X. Пастгенний B650 чіпсет, який дозволяє гнати і раму, і проц. Хоча хз, хто в наш час займається розгоном CPU. Дайте знати у коментарях, якщо такі є. Чіпсет дійсно бічовий, адже має не так багато швидкісних USB-портів через брак чіпсетних ліній, які були у B650 Extreme, але мені вистачить. Зручний замок PCI Express Easy Latch для відеомап і ще зручніший M2 Easy Latch для накопичувачів. Потужний радіатор для M2 PCI Express 5.0 в оснащенні не випадково, а крім того, що швидкісні накопичувачі дуже гарячі, так і сам роз'єм розташований над відеомапою, тож гіга не зажала шмат алюмінію. Радіатор двох інших CCD поєднаний з чіпсетним і має гарний лук, підкреслюючи геометрію мінімалістичного дизайну. Не буду приховувати, саме дизайн став key-фактором при її виборі. Red Dot Award зі мною згодні. На борту всі сучасні стандарти дротового та бездротового підключення, чого тільки варта фірмова фіча Vision Link, так що дошка вартує окремого огляду, але часу обмаль. Ледь не забув про топовий звук Realtek ALC 1220 VB. Шкода, без підсилювача. Систему завантажу на твердотільне вмістилище даних від Kingston NV3. Доступна PCI Express 4.0 новинка об'ємом одне телебачення, бо в старому ПК залишився NV1 теж на терабайт. Просто лінь було розбирати пів компа, аби до нього дістатися. Простіше попросити у Kingston. NV3 має астрономічні 6000 та не менш космогонічні 5000 МБ за секунду на зчитування та запис відповідно. Звісно, з урахуванням прайсу та швидкості перших двох поколінь. В геймерському use case він здатний задовільнити вимоги всіх сучасних 4А, 3А і 2А проєктів. На що я це розказую, якщо CCD під Windows? Контролер підтримує технологію Hot Memory Buffer, що кешує інфу у випадкові спогади замість відсутнього DRAM Based буферу. KC3000 з проектами під спільний радіатор з чіпсетом, і залишається місце для ще одного, але чую, просити вже треба на 4 терабайти, бо простір якось швидко закінчується. Двом SATA kc600 теж місце знайдеться. Кулер теж у стилі Apple, APNX AP1V. Щось в цьому є, не вистачає тільки надкушеного яблука. 5 фарбованих мідних трубок, кожна по 6 мм в діаметрі, фрезерована п'ята з щільним їх розташуванням та Full Metal Jacket навколо радіатора. Номінально участі в охолодженні процесора не бере, лише у створенні кул зовнішнього вигляду та спрямуванні повітряних потоків, хоча може і від куль малого калібру захистить. Не дивно, що цього року журі всіляких там високоповажних ненонеймів зі світу дизайну видали цьому кульку iF Design Award.
Відзначивши охолоджувальну ефективність, одружену з естетичною діамантністю, що б це бля не означало. Мабуть, виявлю професійну солідарність та погоджусь із цим формулюванням. Пакування звичайне, хіба що картон трохи забруднив кут алюмінієвого кожуха, але це фікситься звичайною ганчіркою. Синій колір нам точно не знадобиться, принаймні цього разу. А це те, що треба. Я тільки не зрозумів, чому брекет кріплення не державною, не чорного кольору. Невже так складно було? Встановлюється інтуїтивно просто, не вимагаючи при цьому наявності вищої технічної освіти. В макс навантаженні дмухає на 1800 обертів, і це, відверто кажучи, не найтихіший кульок, що в мене був. У Cinebench шум відчувається, хоча зі своїм завданням залізяка справляється. Температура 12-ядерного проца усього 82 градуси, і до коричневих ліній ще далеко.
Тут шутят про наши красные линии. Не надо шутить про наши красные линии.
Тож є невеликий запас для скидання обертів вітродуя, щоб не газував на повну. Ви ж розумієте, що 9900 передтоповий проц, ще й ху на додачу. AMD взагалі радять до нього рідинну систему охолодження, але стиль у віш-листі для мене був на першому місці. Отже, доведеться трохи потерпеть.
Сам факт неприятен, но что делать, потерпим.
Вітродуй для кейсу також від APNX в єдиному стилі з кулером. FP1 ARGB, майже такі ж самі, теж відзначені нагородою Red Dot Design Award. Звернув на них увагу в останній момент і не пошкодував. Те, що з кулером для проца вони створюють монолітний, гармонійний і стриманий лук, то за замовчуванням. А як вони пасують до кейсу, для мене було приємною несподіванкою. Вийшло краще, ніж я собі уявляв. Більшість не зверне на це увагу, а для мене ці маленькі дрібнички на кшталт заокруглених кутів, круглих гумових демпферів мають значення. Розкручуються до 1600 обертів на хвилину, мають гідродинамічний підшипник і, увага, їх висота 30 мм, що на 5 більше за звичайні фани. Тому виробник турботливо поклав у комплект 4 маленьких гвинтика для кріплення до радіаторів РСО. Заявляють, що така висота фанів покращує повітряний потік, роблячи його тиск іще потужнішим. Це може стати в нагоді, наприклад, для прокачки повітря крізь ребра тих самих радіаторів РСО. Недарма ж вони для цього додали у комплект 4 маленьких гвинтика. Ну і ЛГБТ-сяйво в строгому дорослому сетапі. Хоча я не бачу в цьому жодної проблеми. Пізніше ми це виправимо. Дворанговий небінарний кіт Kingston Fury Renegade на 96 ГБ двома палицями з частотою 6400 МТС. Ці спогади вже давно очікували, коли я про них згадаю.
Саме час ще трохи подушнити нудною, а може і не дуже інфою. Я вже намагався одружити їх з Ryzen 7 8700G, і там навіть XMP не працював без танців з бубном, не кажучи вже про синхронний режим роботи один до одного. Так от, контролер нової лінійки Ryzen таки дійсно відполірували. Синхронний режим відтепер доступний з частотою рами 6400, на відміну від пастгена, де такий результат був лотереєю. Тож можна сподіватися, що із вдалими спогадами 6600 МТС в синхроні стануть мейнстрімом. На жаль, в мене дворанговий кіт заточений під максимальну ємність, а не під рекорди оверклокінгу. Та й він easy побіг з заводським XMP в режимі один до одного. Якщо цікаво, я трохи протестував пам'ять у різних режимах на різних версіях Вінди і Біваса. З минулого відоса залишились тести 7700X з рамою 6800 МТС у режимі роботи з контролером 1 до 2. І заради цікавості я порівняв їх із Ryzen 9 9900X з спогадами 6400 теж в асинхроні 1 до 2. Навмисно відкотився до Aegis, яка була доступна на момент релізу цих проців, версія Вінди 23H2. Тут наочний приклад збільшення пропускної здатності перших двох рівнів кешу архітектури Zen 4 та Zen 5. На таймінги поки що не звертайте увагу, адже частота спогадів різна. А це порівняння 9900X з UCLK MCLK 1 до 2 і 1 до 1. Вже можна дивитися на таймінги. BIOS поки що не оновлював, як і Windows. Далі я перевірив, наскільки нова версія Aegis 12.02 вплинула на затримки і пропускну здатність рами. З гарних новин збільшилась її пропускна здатність і знизилися таймінги. З поганих суттєво впали показники читання та запису L2 кешу. Оновлення Вінди до версії 24H2 частково виправило це непорозуміння. Ось чому AMD радила рев'юверам дотримуватися мануалу щодо перших тестів, а всі, хто скаржився на великі затримки у 9000 лінійки, зараз напевно не пройдуть Face ID. Та ну, то ж треба BIOS оновлювати, Вінду встановлювати, когось життя до цього не готувало, а AMD-шникам не звикати. Ми, бля, FX по шині гнали, а тут якесь оновлення Вінди. Посилання на версію 24H2 залишу в описі. До речі, бустить всі Ryzen. Сучасні проци – це вже не просто силіконові м'язи, а складні системи зі своїми гетерогенними архітектурами, які вимагають глибокої інтеграції з операційною системою і програмним забезпеченням. Часи, коли достатньо було лише великої кількості ядер та захмарних частот, вже в минулому. З кожним оновленням Вінди і BIOS швидкодія нових Ryzen з Intel буде тільки зростати. Історія нічого не нагадує.
Плани були будувати маленький ПК в старому кейсі, то і харчувальник намутив відповідний. Cooler Master V1300 SFX Platinum. Заюзав би його, якби довжина кабелів не зрадила. СК 1300 Вт у SFX. Просто уявіть, ось вам кіловатний Seasonic звичайного ATX форм-фактору для порівняння. Вражає, ціна теж. Тож залишусь поки на звичайному, а там подивимось. До речі, Seasonic теж платиновий і на відміну від Cooler Master має гібридний режим роботи, тобто більшість часу вітродуй буде відпочивати, а не смоктати, в сенсі пилюку. Корисна порада, запишіть або забудете. Встановлюйте такі блоки харчування кулером догори, щоб в пасивному режимі тепле повітря мало змогу відводитись через решітку. Не турбуйтесь, на температуру відеомапи це майже не вплине. З усіх відеомап за стилем сюди ідеально пасував би реф шкіряних, але дістати її в Україні. Та не це головне, а моє ставлення до співпраці Nvidia із ВПК Мордору з 2016 року. Не варіант. Так що
Люба, скучила. Я дуже скучив.
найкрасивіша версія Radeon RX 7900 GRE у референс виконанні як завершальний штрих. Мені вже позичали таку для збірки і, на жаль, ця не виключення. Скоріш за все, її треба буде повертати. Цей рефаб я встиг урвати в телемарті, а згодом планував викупити, якщо гроші з'являться. Варіанти від різних вендорів відразу відхилив, хоч вони і здебільшого і холодніші. Але їх дизайн, більшість сучасних відеомап – це немов позашлюбна дитина Оптимуса Прайма і новорічної гірлянди. Коротше, завжди поважав дизайн референсних відеомап, байдуже від якого виробника, тож і цю додав у збірку мрії. Потужності RX 7900 GRE принаймні до сьогодні мені вистачало, а її найближчий конкурент 4070 Super, крім того, що дорожче, так ще й слабше.
Can you promise to remember those days when we were playing games? Can you promise to remember those days when we were playing?
Замовляючи залізо, я не уявляв, що вийде ось це. Тобто, щось там уявляв, але кінцевий результат перевершив всі очікування. Причому навіть не обов'язково вмикати ПК. Підсвітка, колір якої налаштовував півгодини, працює і у вимкненому стані, створюючи затишний ефект каміну. Дрова на передній панелі якраз стануть в нагоді.
Ну, круто же! Комп збирався під робочу станцію для розкриття відосмейкер потанцювалу, і мене дуже напружувала відсутність QuickSync в процесорі Ryzen 9 9900X. Однак це відео монтувалося вже на новому сетапі, і я майже шокований тим, наскільки бустанула швидкодія в Premiere Pro, особливо при роботі на панелі таймлайна у порівнянні з моїм старим 5900X. Хз, як вам це показати, а тим паче довести, але відгук і чутливість при маніпуляціях з асетами, футажами, ефектами, редагуванні аудіотреків. Перебачте, пересідати на Intel вже не бачу особого сенсу. Payback, на жаль, все ще гальмує, та до цього можна звикнути. Якщо ж ви only gamer і прагнете повторити естетику цього білду, отримавши при цьому максимальну ігрову швидкодію, то краще обрати Ryzen 7 7800X3D за менший прайс, який би мав бути в ідеальному світі. Звісно, можна ще почекати реліз 9700X3D, коли нарешті стихне масова істерія навколо неймовірного успіху 9800 з 3D кешем, що призвела до дефіциту і спекуляції з цінами навіть на пастген X3D. Бля, я потрапив у мрію. Раджу трохи зачекати, а заощаджені гроші можна задонатити на Русаріз або допомогти зі збором Максу Шелесту для ЗСУ. Він там постійно щось розіграє за донати. Посилання залишу в описі. На цьому все. Вподобайка, якщо сподобалось, підписка, якщо ще ні, бубінець, щоб не прогавити наступне відео через рік. Слава Україні!
To remember those days when we were playing. To remember.